Кожної Великої суботи напередодні Пасхальної ночі в Єрусалимському храмі Гробу Господнього стається диво. На кам'яні плити, де лежало тіло Христове, сходить надприродне світло. Це благодатний вогонь. Отримує та роздає його православний патріарх. Щороку це яскраве дійство, яке передує великодньому богослужінню, змінює сумний настрій Страсної седмиці на пасхальну радість. Та наче нагадує слова з Євангелія від Іоанна: «Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. У ньому було життя, і життя було світлом людям. І світло темряві світить, темрява не огорнула його». Як вважають деякі богослови, благодатний вогонь є прообразом того вищого, нетварного божественного світла, яке свого часу являлося під виглядом неопалимої купини, а потім, у мить Воскресіння Христа, освітило печеру Господнього гробу. Цей вогник традиційно з'єднує пасхальної ночі Єрусалим і Київ. І у нашому наступному випуску ми зможемо побачити це відлуння небесного божественного світла, благодатний вогонь на власні очі.